Привіт, мої хороші! У мене змінилась обстановка, тепер я вдома. І сьогодні ми з вами поговоримо про книжки, які варто прочитати вагітнім, на мій погляд. Коли я дізналася, що я вагітна, в перший же день я така: так, що почитати вагітним? І знайшла просто мільярди списків. І було важко орієнтуватися, що саме почитати. Я написала своїм знайомим, які нещодавно народили, запитала у них, що вони читали. Сформувала такий <laughs> собі список must read for pregnancy, тобто книжок, які ви просто зобов'язані прочитати протягом вагітності. І першу книжку, яку мені порадила знайома, і я її відразу ж замовила в той же день, і замовила її в паперовому варіанті, це книжка Комаровського «Здоровье ребенка и здравый смысл его родственников». Моя знайома порадила мені її з оговоркою, що там є корисні моменти. Я її почала читати і зрозуміла, чому вона мені сказала це з цією умовою, що там є корисні моменти. Тому що, що стосується саме того, що там не можна кутати дитину, не треба думати, що дитина дуже слабка, да, і що дитина там вітерець на неї подмухає і вона захворіє. Типу, наші діти сильніші, ніж ми думаємо, це адекватно. Але <laughs> чого вона мені не сподобалась, це тому, що тут є розділ про вагітність, перший. І тут дуже багато того, що не забивайте на свого чоловіка. Якщо ви не будете прасувати сорочки своєму чоловікові, він піде до Ленки, щоб вона йому прасувала. Якщо ви не будете готувати, він піде до Ленки. Якщо ви не будете сексі пепсі чікса, він піде до Ленки. Таке враження, що під час вагітності я маю турбуватися більше за все, не за своє здоров'я, не за здоров'я своєї дитини, а за те, щоб мій чоловік не пішов до Ленки. Застарілі патріархально-сексистські погляди автора, звичайно, вже не на часі. І ми з чоловіком ржали над ними. Але читайте, можна читати. Я дочитала до моменту народження. Далі тут іде і про годування, і про здоровий сон, і про всякі хвороби, токсоплазмоз, хламідіоз, хламідія, ангіна, коклюш. Типу, все це я, мабуть, не буду читати, тільки, може, якщо знадобиться, да, там, коли вже треба буде робити профілактичні прививки, я прочитаю. Наразі я дочитала до народження дитини.
І, в принципі, ну, якщо відокремлити оцю шелуху патріархальності і сексизму, то читати можна. Якщо не Комаровський, якщо ви його не любите, я просто, ну, взагалі погано. Я знаю, що Комаровський відомий педіатр, але я не те, щоб розбираюсь в тому, що він казав, яка в нього політика. Я знаю, що він українець, я знаю, що на початку війни він підтримував Україну і надавав безкоштовний доступ українцям до своїх курсів, які коштують там по 20 тисяч гривень. Тобто я розумію, що він, ну, наче не зовсім говно, але патріархальний сексист. Але що стосується здоров'я ребенка, може там щось є. Бо, коротше, прочитайте якогось педіатра. Якщо не Комаровського, то якогось іншого педіатра, просто щоб мати на увазі проблеми дитини. Далі всі інші книжки я читала на електронній книжці, тобто я їх скачувала, онлайн купувала або просто скачувала, піратила. Тому в мене немає їх, я буду вам зачитувати їх зі свого блокнотика. Отже, другу книжку, яку я прочитала, називається Памела Дункан «Французькі діти не плюються їжею». Також читала її російською мовою, тому що просто не знайшла українською, але цю книжку купила собі ще коли навіть не думала <laughs> про дитину, тому що просто мені порадила її гарна знайома. Я подумала, що мені треба її мати, вона ще така симпатична. Тому вона є у мене в Харкові, але тут немає у Львові, тому я її скачувала з піратського сайту російською мовою. І мені вона дуже сподобалась, тому що вона якраз на противагу <laughs> Комаровському розповідає, що під час вагітності ти не маєш забивати на себе, і ти та ж жінка, <laughs> і ти, типу, люби себе. І також вона про те, типу, як треба доглядати за собою в плані того, що треба не забувати, що ти маєш право там посидіти, попити чашечку каву зі своєю подружкою, будучи вагітною чи будучи мамою кілька місяців. Типу, про те, як не забувати бути жінкою, а не тільки мамою. Оце, тому що там іде протиставлення американських матерів до французьких матерів. І якраз американські матері, вони як стають мамою, у них просто повністю фокус на дитині, вони забивають на себе. А в французьких мамах у них, типу, <laughs> маятник повністю в іншій стороні, і вони можуть забити на дитину, ну, умовно. Але головне, що я жінка, в першу чергу я жінка, в другу чергу я мати. Також, знову ж таки, щось є корисне, щось є, що занадто то нездраво. Мені сподобалась ідея паузи. Якщо прочитаєте, а я вам раджу прочитати, то прочитайте. Також ця книга має Надихнути вас не набирати зайву вагу за вагітність. Я вже набрала зайву вагу за вагітність. Я дуже зла на себе з того приводу. Але, ну, Новий рік, і ще я була в Єгипті тиждень, тому тепер в мене такий план не набрати ще. <laughs> Тобто схуднути я вже не зможу, але хоча б не набрати ще. Але французькі діти не плюються їжею, про виховання дітей з моменту вагітності до там 5 років написано журналісткою. Тобто це не педіатр, це не якась научпоп, це така художня література, яка підкреслює те, що ти в першу чергу жінка, в другу чергу мама. Далі, третю книжку, яку я прочитала, це <clears throat> книжка російського автора, російської авторки. Я її скачала з торрентів, тобто маю надію, що <laughs> ніхто з росіянців не отримав ні копійки, бо я не витратила ні копійки. Називається «Тайна опора», автор Петроновська. Я б її не радила, якби вона мене так сильно не вразила. Справа в тому, що моє дитинство було дуже важким, я росла без батьків, мене виховувала бабуся, і в цій книжці я просто зрозуміла, що вся моя психоаналітична терапія, яка тривала в мене більше року, яку я зараз поставила на паузу, це просто от все, що я дізналася на своїй терапії, все це описано в цій книжці. Тобто це дуже цікаво, що дитина відчуває, коли вона тільки народилась, як вона бачить світ, що треба робити батькам, щоб допомогти дитині адаптуватися в цьому світі там перші місяці життя. Потім криза першого року описується, звідки ця криза береться, чого вона береться, і як батькам зробити так, щоб дитині якомога м'якше було пережити цей період. Потім там з першого року до третього року, що відбувається, в 3 роки криза 3 років, звідки вона береться, чому, як її подолати, все оце. Потім з 4 до 7 років, який відбувається етап розвитку дитини, що треба робити. Коротше, для мене це була дуже-дуже корисна книжка. Це була перша книжка в моєму житті, яку я законспектувала. Я законспектувала отак от 0-4 місяці. Що переживає дитина, що маю робити я. 4 місяці, рік, що переживає дитина, що маю робити я. Мені це дуже-дуже допомогло. І незважаючи на те, що вона росіянка, я кажу, скачайте з торрентів, тоді ніхто нічого не отримає, але книжка реально, реально достойна. Тобто «Тайна опора» Петроновська, як не травмувати свою дитину, як зробити так, щоб вона виросла якомога менш травмованою вашими діями.
І це все. Наразі я прочитала тільки три книжки: Комаровського, «Французькі діти» і «Тайна опора». Але в мене є ще список книг, які я перевірила <laughs> через знайомих, через усілякі списки, побачила багато рекомендацій і вирішила, що я їх також буду читати. Більшість з них також у мене виписані російською мовою, але я не шукала, може, вони ще й українською є. Якщо я знайду ці книжки українською, вони всі будуть в описі до відео, тому перегляньте опис до відео, там мають бути всі книжки. Ніл Саммерхілл «Воспитание свободой». Мені сподобалась назва «Виховання свободою», тому що я прихильник концепту, що дитина може розвиватися сама. Тобто я не буду пічкати дитину розвивашками. Я думаю, типу, їй треба створити умови, але не пічкати її, не віддавати в 2 роки на якісь кружочки, кружки, оце малювання, англійська ліпка і таке інше. До речі, таке трішки зауваження. Я маю педагогічну освіту, 10 років <laughs> я навчалась на вчителя. В мене є 4 роки викладач початкових класів, 4 роки викладач в університеті, ще потім 1,5 роки магістратури. Тобто педагогіку, вікову психологію я вивчала 10 років. І не тільки в універі, я це люблю, я і вдома читала сама для себе. Тобто я знаю, і для себе я точно вирішила, що я не буду дитину пічкати розвивашками. І от «Воспитання свободою» звучить в моєму цьому ключі, що дитина має бути вільна. Це також і Василь Сухомлинський туди ж іде, «Серце даю дітям». То також, ну це таке ж, знаєте, <laughs> це вже якщо ви все прочитали, прочитайте ще Василя Сухомлинського. Він також про те, що просто випустить дитину в сад, дай їй подивитися на жучків, дай їй подивитися на травинки, на виноградну лозу, і вона буде розвиватися таким чином. Тобто, ну, не треба в дитину вкладати тисячу кружків. Вона справиться і сама. Ну, тому я думаю, що це «Воспитання свободою» має бути корисною книжкою.